Урок номер дев'ять. Уроки з історії України. П'ятий клас. Тема уроку «Археологія як наука. Речові історичні джерела». План. Перше питання. Що вивчає наука археологія? Друге питання. Джерела вивчення історії. Третє питання. Де зберігають історичні пам'ятки? Перше питання. Археологія – це наука, що вивчає життя людей за речовими джерелами. Рабочие инструменты археолога. Археологічні розкопки. Археологічні розкопки Атапуерка, Іспанія. Друге питання. Джерела вивчення історії. Речові пам'ятки, писемні пам'ятки, усні пам'ятки. Історичні джерела – це носії історичної інформації, що допомагають відтворити дані про людину та суспільство в минулому. Речові, писемні, усні пам'ятки. Речові пам'ятки – це залишки жител чи поховань, предмети побуту, знаряддя праці, зброя, прикраси. Джерела до вивчення історії. Історія України в символах і знаках. Третє питання. Де зберігають історичні пам'ятки? В музеях та архівах. Музей. Грецькою «Дім муз». Це заклад, що займається збором, вивченням і збереженням пам'яток природи, матеріальної та духовної культури, а також просвітницькою та популяризаторською діяльністю. Музей Лувру, художній музей, місто Париж, Франція. Музей природознавства, місто Лондон, Велика Британія. Археологічний музей, місто Одеса, Україна.
Музей популярної науки та техніки «Експериментаніум», місто Київ, Україна. Національний музей літератури України, місто Київ, Україна. Музей авіації, місто Київ, Україна. Аптека-музей, місто Львів, Україна. Музей Придунав'я, місто Ізмаїл, Одеська область, Україна. Архів, грецькою «присутнє місце». Це установа, що займається збором, збереженням та впорядкуванням писемних пам'яток. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти п'ять тестових запитань.